Так, друзі, їду я на свою квартиру стару, тому що там пожар. Пожар в будинку на другому поверсі. І я не знаю, там зараз нікого немає в тій квартирі, тому треба поїхати подивитися. Кажуть, там під'їзд чорний повністю, все чорне, вигоріла квартира чиясь. Не знаю ще деталей. Зараз ось екстрено їду дивитися, що мені Артем скинув відео, що тут пожарні машини. Ну, зараз уже вроде бы нікого немає. Да, вот тут была пожарка. Ладно, сейчас там стану дальше. Такс. Ого. Бачите? Да, вигоріла квартира. Так, ну що, в під'їзді, о, ось це другий поверх. В під'їзді дуже воняє гар'ю. Дуже воняє гар'ю. Там з першого, ще й на вулиці дуже воняє гар'ю. Капець. Ну, ліфт працює. Фу. Надо на полу. Чорна підлога вся. Стіни чорні. Гляньте. Жесть. Бляха. Капець. Чорна підлога кругом. І вище. Капець. Всі вікна повідкривали. Гляньте, все відкрите, люди. Офігеть. Фу. Фу, тут вище ще більше воняє. Дивіться, на другому поверсі. Пожежа. А там жінка живе одинока, і у неї, кажуть, чи шизофренія, чи що. В общем, щось вона там неправильно зробила дуже. Гляньте. Побачимо, наскільки поверхів. Ну, мабуть, до самого кінця таке. До самого 9-го поверху, да? Ось, 8.
И в квартирах же ж, наверное, тоже. Фу, тут вообще ужас дышать. Все, і там тоже. Немає чим дихати. Це що ж таке, а? А що тут було? Странно. Фу. Капець, гарь. Гарь, вонь. Знаєте, я вся сейчас провоняюсь. Чувствую. Дивіться. Подивіться. Килим в коридорі в сажі. І от це сажа. Це сажа. Ну, так то наче ні. Ну, підлога, це все, наче тут дим був. Тут не так, там спальня. Спальня і тут коридор. Це все сажа. Куда-то непонятно. Ну, не знаю. Що це ще таке? То швидка. То швидка. Кудись воно біжить. Хтось. А ну, покажіть свою руку. Ось, не показую.
Только меня не показывай.
Все. Це отам в квартирі.
Да, это пол. Ты же повытаскивала обувь с кладовки.
Да. Ні, у нас не так, у нас там поменше.
Вещи, все.
Да, от так от. Поговорила я з сусідкою. У неї там вообще капець.
Зараз вийду. У неї там прямо чорна підлога, ну ви бачили. Каже, я взагалі спала, прокинулась від того, що нема чим дихати. А світла ще не було. І вона каже, я відкриваю очі, а все сізо в квартирі. Говорить, я не зрозуміла, що відбувається з просоню. І каже, світло немає, не можу включити. Підбігаю, каже, до дверей, відкрити двері, а оттуда дим. І у неї там кладовка і щитова. І от зі щитової, виходить, ну, щитова в коридорі у нас в тамбурі, і оттуда їй в кладовку якось воно виходить, я так розумію, через щитову, через тамбур. До неї в квартиру дуже багато диму попало. Говорить, все було в диму. От я відкриваю квартиру, ну, вхідні двері, а оттуда прям дим. Я раз закрила. Тут чую пожар, ну, цей, коротше, пожарна машина вже знизу стояла, пожежна. Ой, ну, коротше, я поки поняла, що відбувається, налякалась страшно. А там, да, живе одна людина, і щось їй треба було підсвітити, я так розумію, свічкою. Так от і буває. Ну, нічого, це ще по-божески, те, що там ліфт працює, світло в квартирі є, тому що ми вже знаємо такі ситуації. Все, їду додому. Глу надо, глу казати. <laughs> Отак. Носило її десь носило, в Києві носило і приїхала з вірусником.
Ти это, соду піди подержи в роті.
Та подержу, подержу. Фух, отакі от справи. Я так провонялась, що все, зараз піду купатися. Провонялась димом.
Як буде називатись влог?
Я не знаю, то ли Маша заболіла, захворіла, то ли пожар.
Та нет! Пожар 2.0!
Пожар 2.0? Наверное, да.
Возвращаем былую славу.
Та ну нафіг така слава. Фух, зараз помию голову, бо в шапочки проїздила. Та да, все більш-менш нормально, тому що нічого собі це.
Все, не хочу навіть думати. Ну, там, мабуть, прийдеться килим прибирати і викидати його, скоріш за все, покриття, тому що, скоріш за все, воно провоняється. Вау, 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 подивіться. Рукодільниця моя.
Так.
Маша робить альбом для татка. Розпечатала.
Не тільки для татка, для Лени, для Ані.
Да, розпечатала багато фоток з їх відпочинку в Карпатах. І тепер там розкладає, розкладає.
Це так цікаво насправді, мені прям подобається. Я ж така думаю, хочу зі своїми фотками собі таке щось зробити.
Супер. А у мене вот, Маша поки що не буде, тому що у неї горло, вона запшикала. А я зробила собі таку намазку. Тут крем-сир, творожний сир, трошки молочка, кокосова олія і цукрозамінник. Солоденький, такий прикольний. Це кокосова олія, так поняла, взялась комочками. Або творог, не знаю. Ну, коротше, зараз сюди. Ось так робимо. Оп, а тут у мене кава. Отак робимо оп. І будемо їсточки. Побільше, треба побільше. Це в мене, в принципі, обід, бо вже третя година. А нам на п'яту до мами на вечерю.
На п'яту? Ти казала, що на сьому.
На п'яту.
А. Помила?
Я ждала, що Андрюша любить голубцы мої.
Да.
Ми вже у мами.
Андрюша любить голубці, да.
У нас святвечір. Ми тільки що бортанули этим. Одним случайно відкрила. Я чого-то думала, мама, що це ти <laughs> приїхала.
Ага.
Думаю, наверное, заскочила. Дзвонок у двері. Я така біжу, впевнена, що це вона. Смотрю в глазок, ну вже відкриваю. Дивлюсь, не мама. Така відкриваю, а там
Коляда.
четверо. Четверо отаких, як Андрюша. Два пацана, дві дівочки. Можна поколядувати? Я така: нет.
Ідіть работать.
Да я думаю, ну сейчас буду. А, с гитарой. Ну, думаю, сейчас, конечно, вот это все, а мы уже тут надо <laughs> спешить.
Да.
У нас ні конфет, ні грошей.
Мы так у нас ничего нет. Сейчас.
Ну да, надо що ж, або фрукти, або там конфеты.
Да. Я такая: нет. Они так <laughs> закрыла. Через 20 хвилин, через 10 хвилин опять. Тук-тук-тук, хто ще? Маша така.
Я так не люблю, мене соціальну тривожність викликає вот это колядування.
А до нас взагалі вчора прийшли. Я кажу, боже, що це?
До мене ходить одна дівчинка, яку я відкриваю кожен рік, з такої вообще. І вона кожен рік трошки вища. І вона з мамою.
Просто.
Мама стоїть отак трошки далі, а вона приходить і щось таке миле-миле співає. І от я їй всіх завжди гроші даю.
Надіюсь, вона прийде.
Цукерок у мене немає.
Може, вона вже приходила?
Вдруг це вона стукала.
Може. А ми не дивилися.
Блін.
Ви вже вирішили, що все.
Извини. Ну да. Та ми вже на коньках вже було все. Ми вже опаздували.
Так, хочу на что-то поставить и все на вот ту штучку.
Мама накриває стіл.
Так, наверное, от сюди.
Ага, быстро все раздвинули.
О!
Быстро все.
Традиційний салатик.
Это моя любовь.
Це Андрюха, ти робив?
Девочки, а от салатик, до речі, не традиційний.
Якийсь новий?
Салатик королевський.
Ні, ми не за це, я за оцей. Машин традиційний.
А королевский який?
А королевський, я зараз розкажу. І всегда я робила з ананасом, з яйцем і з куркою.
Кутя.
Куркою, да.
А тут ще йдуть гриби.
О.
Це смачно.
Смажені гриби, і потім це все засипано сиром. Ну, я спеціально зробила, бо ми ж збираємося з друзями на гулянку.
Ти вирішила,
Попробовать.
І думаю, спробувати, якщо смачно, якщо ні, то тоді будемо їсти, який був.
Спробуємо. Зараз спробуємо і голубці, і кутя.
Мгм.
Так.
А компот?
А компот.
де Кока-Кола?
Компот. Кока-колою?
Вместо компот, девочки, этот.
Кока-колою будемо заливати.
О!
Що?
Ой, кстати, Маше попробовать редьку я вот эту.
Не редьку, а кальрабі.
А, капусту.
А я їй давала, у мене ж дома є.
Калерабі, калерабі.
Кеті. <laughs> Це
Да,
Калерабі
акула.
мені
смачна.
Да, дуже
подобається вона.
А, кальрабі, а я і знаєш, що роблю?
класно.
На терку тру і со сметаною, ще туди можна трошки морковки,
А.
Я, кстати, думала о том, що з нее, наверное, буде дуже смачний салат.
дуже смачно. Да, не прошу.
Ого.
<laughs>
Да.
Не набита рука.
Я не п'ю ще.
Одразу видно, що не п'ющий.
Та не хочу нікого.
Та я просто, наверное, пиво п'є.
О!
О.
Все, наливай нам фужер.
Вообще не п'ю.
Що-що?
Вообще не п'ю.
Вообще не п'є. Боже. Глянь, не віри.
Не куре, не п'є.
Маша не повірила. А я вірю.
Подайте бокал.
Фужер.
Ну то я ж
Подайте бокал.
А ти не даси.
Маша, тобі шампанське?
Да.
Кеті, сядь, сядь, не скачи.
Танечка, тобі теж трохи шампанського?
Да.
Ич. Пожалуйста. Маша щось там шукає.
Та наливай трошки більше, бо щось ти зажала.
Мама бігає.
не зажав.
А я как Андрюха. Ми родичі, да?
Угу.
<laughs>
Кеті, все. Даже все, от стола отошла, все. Так, зараз будуть подарунки.
У нас вимкнуло світло.
Подарунки.
І якраз тетя Іра розказувала
Маша, підсвічуй.
Свечу.
стишок.
Давай сниму тебе.
Так.
Мама і Маша знімали.
Не, я нормально. Так, Андрюша, хоть ты у нас и интроверт.
Та просто може даш пакетики так.
Все, тепер не блатик, а інтроверт.
Нет, нет, интроверт.
Не захотів співати, сказав, я інтроверт.
Нормально.
Пришлось бабушке отдуваться.
Да.
Ну ладно, бабушка заробила. Так, Андрюша, ну щоб твої гарні кучері були ще гарніші.
Да. Це що? А, ага.
А ото тряпочка, яка в машині ти будеш дуже щасливий.
О, це хорошо, це мікрофібра.
То миє там скло і все, що тільки можна.
Чи на.
Це просто на це саме.
Той.
Іра,
А сначала думаю, а при чому тут кучері? Написано мікрофібра. Я думаю, це що, для голови рушник?
А, мікрофібра, реально.
Да, то мікрофібра.
нет, мікрофібра, да.
Да, я поняла.
То просто туди ж пішов і шампунь.
Так, Іра, от поки в мене оцього не було,
А тут вот для голови.
Угу.
тримай, я навіть не уявляла собі, як це зручно.
Так аккуратно.
Класно.
Це на голову і на руки вмиватися.
Клас.
І воно в мене лежало, мабуть, півроку, я не користувалась.
По локтям не тече.
А потім, когда-то що там мені на це саме, я наділа на руки, вмилася і зрозуміла, що
Маша знає толк.
Да.
это все, это бомба. Ну і раз вже таке рожевеньке, то тобі ще таку гарну косметичку від Машуні.
Умничка, Маша. Дякую.
Це в подорожах можна зручно возити.
Подорожах,
Да, вона розкривається і там багато.
Там багато різних косметичок на ліпучках, і ви сюди окремо в різні косметички щось склали і в такий мішочок скрутили.
Органайзер.
Клас.
І це вам подарунковий этот,
Дякую.
Пакет.
Пакет.
з Новим роком.
Пакет.
З
Дякую.
Тобі пакет.
наступаючим Новим роком і з Різдвом.
Інтроверт.
Ну і все, і що нас оце злякали, що світло вимкнули?
Ми вже тут кутю під'їли.
Ніфіга.
Мам, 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 мам.
А тут кутя, Віка, Віка, Віка.
Я виключила фонарик, щоб ви перестали знімати.
А ми зараз включимо свій.
Кутю підсвітили. Короче, ми їмо.
Лампа есть.
7:30 ранку ми з Сашею вже от міряємо <laughs> дзеркало, як причепити. Все, отак отлично. Давай я десь щось намалюю.
А цього самого. Так ми будемо по. Не треба вправо вліво. Дивись по умивальнику.
Право-вліво.
Там.
Наверное, трошечки вліво.
Там.
Трошечки вліво. Подожди, чи все-таки по розетки його чіпляємо? Ми по розетки, по-моєму, тоді вирішили чіпляти.
Ну, по розетки.
Буде тоді. Надо, щоб кран був посередині. Давай я поміряю этим рулеткою, да? До речі, світла ж теж немає, як завжди. Все, як завжди. Вже виміряли. Там все намальовано. Підсвіточки, бачите? Інструментик.
Хаотичний у мене влог про все там. І про пожежу, і про Різдво, і про те, як дзеркало чіпляли, і про те, як Маша захворіла, і от те, як вона лічиться. Дзеркало причепили, не знімала вже, бо щось я взагалі заплуталась. Хорошо все вийшло. Ми потім ще з Сашою пішли, посиділи, пили каву в кафе, бо мені треба було почекати, було дуже рано, ми о 7 ранку зустрілися, бо він далі вже їде знов на службу. От. Але погодився <laughs> мені допомогти, почепив дзеркало. Тільки міг тільки о 7 ранку це зробити. Ну, о 7:30 ми в итоге зустрілися. От, і ну, все, ми трошки посиділи, він поїхав, я пішла потім до мами. Верніше, не до мами, а, да, до мами. Погуляли з собачкою, Маша в цей час спала. От, ну і от я зараз монтую це відео і розумію, що у мене немає фінішу. Якось закінчилося різко все. На цьому влог закінчую. Всім дякую за перегляд. Приходьте завтра і підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім бувайте!